Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні моє відео буде про український бізнес, про компанію, яка продає дуже цікаві класні речі. Я в них замовляла неодноразово і дуже задоволена якістю, тому хочу поділитися нею з вами і, можливо, саме там ви знайдете те, що давно шукали. Якщо сказати, що у них дуже дорого, то це не про них, у них дуже дешево і дуже багато є європейського товару різного. Тут уже як ви попадете, як встигнете забронювати певний лот, а поки я вам показую те, що в них можна придбати, те, що вони виставляють у себе в групі. Звісно, посилання на групу я вам лишу під відео. Заходьте, підписуйтесь і, можливо, саме ви знайдете те, що давно шукали. На початку відео я вирішила вам показати більш-менш їхній асортимент, але він завжди міняється, тому заходьте за посиланням і, думаю, ви здивуєтеся тому, що там є. Ну, а зараз я поділюся з вами посилочкою, яка приїхала від них до мене. Така велика упаковка, тут у мене 3 лоти. І дуже дякую їм за такий невеличкий подаруночок. Моїм дітям він сподобався. Це була гра ось така Best Friend Toy Story. Пізніше вам докладніше все покажу, ну а зараз буду старатися показувати все, що вкладено. Запаковують вони все дуже надійно, навіть замовляючи посуд, він ніколи не приїде побитий, тому можна не переживати, замовляти навіть на Укрпочту, та як цього разу зробила я. Приїхали мені ось такі стопочки. Не завжди, звісно, у них наборчики повні, бо я знаю, що при перевозці саме до них товару, то, можливо, воно і побилося, а уже коли воно їде до вас, то ту певну кількість, яку вони показують в лотах, вона дійсно доїде до вас цілою. Тому так звані наборчики, та як ось цей, то він складається не з 6 стопочок, а із 5. Однієї немає в наявності, але цю певну кількість вони і показували в лоті. Як ви бачите, ось такі рюмочки, невеличкі, дуже якісні, дуже таке грубе скло. Я не знаю, чи буду їми користуватися, певно, комусь передарую, бо стопочок у нас достатньо, але цей лот я викупляла не заради стопочок. Думаю, що багато хто купує в цій групі вже давно, то так само робить, як і я. Зараз я викладу всі носки, бо купляла 2 лоти носків, і тоді вже вам покажу детальніше, що ще купила із посуду.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something Out of my nightmares.
Ну і тепер показую вам далі посуд, який придбала. Це все був один лот, там можна купувати, звісно, і окремо, але лотами якось іде дешевше. Взяла я ось таку ємність, не знаю, звісно, ще поки на що буду використовувати, але мені вони сподобались. Є ще одна така, десь всередині в ящику, тому зараз буду шукати. Все дуже надійно запаковано, було перекладено носками, але я знаю, що я замовляла носки, тому якщо замовляти чисто посуд, то він також ідеально запакований. Ось таких дві формочки, дуже класні. Я, можливо, буду щось в них засипати, можливо, буду використовувати для якогось декору, а можливо, і використаю на щось інше. Також в цьому лоті була ось така чашка, дуже симпатична, класна. Об'єм її 310 мл. Думаю, що буду користуватися, бо чашки в нас дуже часто б'ються, а така ось об'ємна чашка нам дуже буде в нагоді. Тут я розпаковую вже кастрюльку, вона також була в лоті. До речі, весь посуд, який вони показують в лотах, вони завжди пишуть, де є якийсь брак, де є якісь сколи або якісь проблеми. Тому ніколи не можна купити щось те, чого ти не бачиш. Загалом вони повністю все показують. Тому, бачачи цю кастрюльку, я знала, що тут є сколи, але сколи йдуть тільки на ручках. Зараз вам покажу детальніше, де вони. Усередині кастрюлька повністю гарненька, чистенька, без жодного надбитого місця. Так само чистенька, гарненька кришечка. Дизайн її мені також сподобався. Раніше я купувала у них кастрюлі на продаж і досить непогано вони розійшлися. Цей раз я брала для себе, хоча, можливо, цю кастрюльку подарую свекрусі, бо посуд – це завжди дуже прекрасний подарунок. Тим паче фірма Gusto дуже класна, надійна, я вже неодноразово брала цей посуд і він служить дійсно довго. Як бачите, дуже багато упаковки. Далі покажу вам ось таку сковорідку, також фірма Gusto. Мені потрібно поновити деякі сковорідки, то, як ви бачили раніше у відео, я продовжую це робити, замінювати деякий посуд. Ця сковорідка підходить як і для газу, так і електроплитки. І думаю, що на індукцію вона також підходить. Хоча в мене плитка газова і буду користуватися нею саме я.
Якщо би я купувала цю сковорідку десь в інтернеті так, то вона б мені обійшлася майже в 500 гривень, а за лот я заплатила дуже вигідно, дуже класно, тому раджу брати лоти, і дійсно це дуже класно, вигідно і доходить до вас надійно. Так запаковані у мене тарілки. Думала я досить давно вже придбати такого об'єму і такого розміру тарілки, то, побачивши їх тут, все-таки вирішила, що треба брати. Тут мені буде не тільки сковорідка, а й ось такий набір тарілок. Планую їх використовувати як і на гаряче, так і на салати. Показую вам детальніше, як вони виглядають. Ось такий візерунок трішки є. Вони просвітляються, прозорі, але більш-менш такі темне скло. Їх у лоті було 5 штучок і всі вони приїхали цілі. Такий лот вийшов у ціну 700, здається, 50 гривень. Можете навіть порахувати, що це досить вигідно і дуже класно. Ось такий набірчик мені прислали у подарунок. Хочу вам показати, бо діти вже просять і не хочу вже пізніше в них забирати, тому відкрила. Тут є такі фішечки. Ще я не читала, які там правила, є кубики, фішки і малюночки. Дітям дуже сподобалось, вони вже активно граються. Ну, а я розпочну показувати вам далі, що ж було в моїй посилці. Зараз вже настала осінь, скоро буде зима, тому ми утепляємося. Замовляла я два лоти, один із дитячими носками, другий, третій сорт. У них є і перший сорт, але другий, третій сорт вигідніше брати, бо дуже дешево. Вирішила показати вам, що ж це означає другий, третій сорт і які саме є, можна сказати, мінуси, хоча для мене це не мінуси, це взагалі дуже класно, дешево придбати носочки, бо сім'я в нас велика, носки потрібні завжди, особливо в холодну пору. Дуже класні ось ці мені сподобались, сіренькі, у них, можна сказати, в браці тільки на п'яточці немає утеплювача і на самому носочку, там де біле. В деяких носочках не дуже Прошита сама резинка. Буває це не на двох, а тільки на одному. Ось, наприклад, на цій парі, то на двох носочках така незафіксована резинка, але це все можна поправити, це можна підшити. Всі носочки йдуть без дирочок, так званих. Ось тут, як ви бачите, чим розрізняються носочки, хоча резинка тримає, але естетично це також можна поправити. Такі носочки дуже взагалі мало було помітно, що з ними не так, але, як ви бачите, є така полосочка сіра зверху, а так носочки в ідеальному стані, немає ніяких для них нарікань. Далі ось такі носочки, тут взагалі я не знайшла ніякого мінусу, тут тільки погано прошито збоку, але це взагалі не помітно, це якщо ось так натягувати, то там помітно таку невеличку полосочку. Ціна таких носочків була 10 гривень за пару, це дуже вигідно, дуже класно. Є багато в лоті ось новорічних носочків, різні, до речі, розміра. Тут ми знайшли і Вовчику, і Васильку, і Юрчику носочки, то я думаю, це дуже вигідне вкладення своїх фінансів. Як бачите, ось один носочок треба підшити, інший в ідеальному стані. Тут також показую, що ось така полосочка є, яку не захватила машинка при виготовленні цих носків, але візерунок їх дуже класний. Тут, як бачите, є сірий манжетик для ноги, а на іншому такий рожевий. Це також рахується другий, третій сорт, але взагалі на якість носків це ніяк не впливає. Деякі носки у дитячому лоті виявились навіть більшими, і я подивилася, що можна відібрати навіть собі і Віці. Тут в цих носочках один трішки показує більшим, інший меншим, ну і також різні нитки пошиті були тваринки. Ось ці носочки, їх було дуже багато, саме моїм малюкам, і в них не так багато було якихось таких проблематичних місць. Взагалі дитячими носками я задоволена. Ну, а тепер покажу вам, який же ж лот по 4,25 пара ідуть чоловічі носки. Передивившись всі чоловічі носки, я зробила висновок, які були такі проблемки із ними. Ось тут, як бачите, не вистачило нитки, чи якось машинка пошила не так. Взагалі їх можна носити, але Тобто під штанями там взагалі і не видно. А на рахунок цих носочків тут один довший, один коротший, хоча, я думаю, за прання вони можуть і вирівнятися, тому це невелика така проблема, носочки цілі і в гарному стані. Взагалі, там, де один довший, другий коротший, таких було декілька пар. В основному проблема у них тільки у резинках або у довжині. Тобто один менший, інший більший, а так, чоловічі носки взагалі непогані. Я брала їх в основному чоловіку на роботу. І хочу сказати, що досить непогано, бюджетно можна брати. Я планую поділитися цими носками ще із своїм татом, можливо, ще свекру передам декілька пар, бо все-таки носки нові. От, як бачите, тут один довший, один коротший і трішки відрізняється візерунок. Можливо, це навіть із різних пар, але під штанями загалом їх і не буде видно. Як ви знаєте, зараз на вулиці війна, економити треба на всьому і дякувати Богу, що є можливість купити нові носки, але хоч по приємній ціні, немає ніяких таких дірок, немає ніяких таких, як на мене, проблем із цими носками, їх можна купувати. Зекономивши певні кошти, можна потратити їх на харчі. Тут у мене, до речі, іде 100 пар чоловічих, заплатила я за них 425 гривень. Це взагалі, можна сказати, що майже даремні, бо якщо йти на ринок або в магазин, то носки зараз коштують від 17-18 гривень, і якість там буде набагато гірша, ніж у цих носках. Тому раджу вам зайти, придивитися до лотів і, можливо, ви саме собі також прикупите щось. Я своїми покупочками дуже задоволена. Тут, як ви бачите, до речі, не вистачило білої нитки на другого носка, але це все взагалі не дуже важливо. Самі товари якісні, дуже тканина м'якенька, ниточка скрізь прошита. Всього мені вистачило. Звісно, над деякими парами я попрацюю, підшию резинки, щоб вони були естетично гарніше виглядали, ну і також не спадали із ноги.
Думаю, вам моє відео було корисним, ви також заглянете в ту групу, щось для себе підберете і зекономите також сімейний бюджет. Як на мене, український бізнес потрібно розвивати, потрібно його підтримувати, тим паче таку дуже класну компанію. Я не пам'ятаю навіть, коли я натрапила на неї, але не шкодую, я вже скільки часу у ній закуповуюся і ні разу не пошкодувала. Скоро, як ви знаєте, Новий рік, хочеться також його відсвяткувати, щось придбати, тому знаю, що в групі буде оновлення якесь, будуть якісь новинки. Минулого року я в них купувала новорічні гірлянди, дуже класні були там іграшки на ялинку, також якісь прикраси для дому. Якось я закуповувала декілька лотів, і в них потрапились мені дитячі іграшки. Дуже я їми задоволена, вже майже пройшов рік, а вони досі в хорошому стані. Я вам, можливо, пізніше у відео покажу, які саме іграшки у мене із цієї групи. Тому заходьте і ви, можливо, саме підберете щось своїм дітлахам до Нового року, ну або, можливо, щось для дому. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку мене. І хочу побажати всім мирного неба, швидшої нам перемоги і до нових відео.